Вишневий садок поріс бур'яном, як серце козацьке в степу полином, розмиті дороги, пропите село, і нас запрягають в чергове ярмо, а чорт забирай, а чорт забирай, а чорт забирай, бережи нас, Бог. Ганебна правда, то горе сміття, від Сяну додому, красиве життя. Мій Київ втрачає шляхетність віків, що далі Одеса, на черзі є Львів, а чорт забирай, а чорт забирай, а чорт забирай, бережи нас, Бог. Рушник вишиваний на покуті ікона, я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає у світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти. А чорні діри нас ваблять і звуть, пролють нашу кров, потім нам продадуть, годують примарами тисячі літ, стравили зсередини славний мій рід. Ми голі й босі, тому не дарма відкрита у небо є й наша душа. Ту душу роздерли на захід і схід, чужинці вже пишуть за нас заповіт. А чорт забирай, а чорт забирай, а чорт забирай, бережи нас, Бог. Рушник вишиваний на покутті ікона, я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає у світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти. І поки у друга є спалах в очах, відчуй його руку, і хай згине страх на крючі на кіл обирати тобі. Загинути в бою чи гнити в тюрмі, то хто ж ти, кріпак чи козак?
То хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак? Наволоч чи герой? Рушник вишиваний на покутті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що знаєш. Ти рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає у світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти. Дякую за увагу. Не будемо затримувати ваш навчальний процес через те, що ми вже чули дзвінок про УНА. Можна довго розповідати і довго співати патріотичних інших пісень, але дякуємо.
Це як? Скажіть, будь ласка, як вітались українські повстанці? Знаєте чи не знаєте? Як? Як казали? Як хто? Ну? Ну, що ж ви знаєте, кажіть. Ну скажіть чого. Ну тільки що ти сказав, слава Україні. Так. Слава Україні! О, бачите, є патріот.
І можна ще до вас звернення?